Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Моя дитина погано їсть у садочку». Представте таку ситуацію. Вихователь каже, що дитина нічого не їла на сніданок, в обід з'їла кілька ложок гречаної каші, а на вечерю відкусила трохи котлети. Вмовити не вдалося. Що ж робити? Причин такого страйку може бути кілька. Адаптація до дитячого садочка часто супроводжується стресом, і малюк може відмовитися їсти. Адже ж дитина втрачає апетит, тому що сумує за мамою. Наступна причина – незвичайне меню або режим харчування, відмінний від домашнього. Якщо вдома ви годуєте дитину на вимогу або легко замінюєте одну страву іншою, в разі відмови щось їсти. З такими навичками дитині в садочку буде важко.
Пообіцяйте дитині купити щось смачненьке, якщо вона поїсть в садочку. Погрожуйте, що нічого не купите, поки вона не почне добре їсти. Домовтеся з вихователем, щоб вони суворішими та догодовували силомиць. Поки нормально не поїсть, нехай за столу не виходить. Давайте із собою свою їжу.
Це була дуже погана порада від нашого злючки. Ви краще подумайте, що з меню дитячого садочка можна було приготувати вдома. Розплануйте приймання їжі так, щоб дитина встигала зголодніти на момент приходу до садочка. Наприклад, замість ситного сніданку дайте легкий сирочок. У вихідні харчуйтеся в той самий час, коли відбуваються прийоми їжі в дошкільному закладі. Якщо адаптація перебігає складно, дайте малюкові із собою ваш шарфик або іншу річ, яка пахне мамою. Так дитині буде трохи спокійніше, тому що ви ніби залишаєтеся поруч. Адаптацію дитини до дитячого садочка починайте заздалегідь. Приходьте разом просто привітатися з вихователем і побажати доброго дня. Потім приходьте на прогулянки з групою. З'ясуйте, який режим харчування встановлено в закладі і що входить до меню. Готуйте вдома подібні страви, поступово налаштовуючи час приймання їжі відповідно до садкового. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!